Привіт, хлопчики та дівчатка! Гайда зі мною в подорож два D та три D виміру. Я думаю, ви знайомі з такими технологіями. Наприклад, три D принтер, три D фільм. Це коли ви одягаєте спеціальні окуляри і наче потрапляєте у три D вимір. три D пазли, магнітний три D конструктор, дерев'яний конструктор, механічний конструктор. Це дерев'яна три D головоломка. А можна створити свою три D модель завдяки спеціальній комп'ютерній програмі. А що ж таке два D та три D? Цікаво! Зараз я вам усе розповім. два D – це двовимірна графіка. Зображення в ній рухаються в двох вимірах – ширина і висота. два D називають ще плоским зображенням. три D – це тривимірна графіка. У ній об'єкти формуються в трьох вимірах, тобто до ширини і висоти додається ще глибина. Ця графіка дає можливість покрутити об'єкт навколо своєї осі. Малята, щоб виготовити два D-модель, достатньо взяти будь-які площинні предмети. Лічильні палички, кольорові олівці, дерев'яні палички або просто смужки паперу. Накреслимо схему нашої майбутньої моделі. Та починаємо викладати наше зображення за намальованою схемою. два D-зображення готове. Для створення три D-моделі можна взяти зубочистки та кульки з пластиліну для з'єднання деталей. Схему вигадуємо самостійно. Та починаємо будувати нашу модель за схематичним зображенням. Можна трішки ускладнити своє завдання. три D-модель готова. Сподіваюсь, вам було цікаво подорожувати зі мною. І ви створите свої власні два D та три D моделі. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!